Я не вважаю.
А чому?
Тому що жінки не для цього у нас.
Тобто, якщо приймуть такий закон, ви точно не підете до ТЦК?
Я вже по возрасту не подхожу, скажем так.
Так, повинні, тому що у жінок такі ж права, як у чоловіків.
Якщо приймуть даний законопроект, чи підете ви до ТЦК оновлювати свої дані?
Так.
Свої дані до ТЦК?
Так, спокійно.
Ні.
Чому?
Ну, я собі просто це не уявляю, якщо чесно. Є, ви хоч, ну, наше як керівництво <laughs> хоче забрати чоловіків, забрати жінок, далі що буде, дітей, з садочка будуть забирати. Ну, я не знаю, просто на кого залишаються наші діти. І вже деякі багато втрачають, якщо чоловіка забирають із сім'ї, а ще й мати забрати, ну, жінку забрати, ну, це занадто. Тобто там в управлінні нас всі дуже розумні, але по факту людям просто перекривають, як, не знаю, воздух.
Я військовозобов'язана.
Ви військово Медик.
Я медик.
Добре, зрозуміло. Тобто підете оновлювати і також.
Я вже стою на обліку.
Добре, дякую.
Ні.
А чому?
Бо якось це неправильно.
Чому?
Ну, тому що жінки воюють, ну це не дуже.
Добре. А якщо даний закон приймуть, чи підете ви оновлювати свої дані до ТЦК?
Мабуть.
А чому?
Ну, я по себе такой смелый человек, что я пойду.